Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія Бречко і я тут, щоб супроводжувати вас у нашій українськомовній пригоді. На цьому уроці ми повторимо частини мови, а ще послухаємо сучасну українську музику та влаштуємо справжнє пісенне змагання серед частин мови. Але спочатку пропоную подивитися відео і виконати завдання до нього.
Be a man, boy. But for now it's time to run, it's time to run.
Які частини мови присутні в цьому відео? Поставимо питання до кожного слова. Київ – що? Харків – що? Львів – що? Одеса – що? Дніпро – що? Карпати – що? Культура – що? Свобода – що? Відважність – що? Любов – що? Незалежність – що? Яка частина мови відповідає на питання «що»? Іменник. Отакої усі слова в цьому відео іменники. Пригадаємо, що іменник – самостійна частина мови, що означає предмет чи явище, відповідає на питання «хто що». А які ще самостійні частини мови ви пам'ятаєте? Повторімо їх. Іменник, як ми вже казали, означає предмет і відповідає на питання «хто що». Наприклад, люди, мова. Прикметник означає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, солодке, мамина. Займенник указує на особу або предмет, не називаючи їх. Наприклад, він, вона, я, хтось. Числівник означає кількість або порядок предметів при лічбі і відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. Наприклад, сто, двадцять п'ять. Дієслово означає дію предмета і відповідає на питання, що робить, що робила, що робив, що буде робити тощо. Наприклад, слухає, сміялася. Прислівник означає ознаку дії і відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, навіщо. Наприклад, радісно, вдень, вдома. Слова, що допомагають самостійним частинам мови працювати у реченні, це службові частини мови. Наприклад, без, у, і, та, не.
Пригадали? А як гадаєте, яких частин мови найбільше в нашому мовленні? А якщо ми перевіримо декілька відомих вам українських пісень і дослідимо слова, яких частин мови використовуються у них найбільше. Це буде справжнє пісенне змагання серед частин мови, а ви будете справедливим журі. Сьогоднішній наш плейлист розпочинає пісня «Думи мої» у виконанні Артема Пивоварова та Надії Дорофеєвої.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв?
Чи знаєте ви, що слова цієї пісні – це насправді вірш Тараса Шевченка? Проаналізуймо приспів. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв. Думи відповідає на питання «що?». Отже, це іменник. Мої – це займенник, що вказує на те, кому належить предмет. Лихо, що – це іменник. Слова «мені» та «вами» вказують на предмет і особу, але не називають їх. Це займенники. А ось коротесеньке слово «з» слугує в реченні для поєднання цих двох займенників. Це службова частина мови. Питальні слова на кшталт «чому» – це прислівники. Вас подібно вказує на особу, але не називає її, тому також ставимо плюс бал займеннику. Слово «вітер» відповідає на питання «що?». Це іменник. Коротке слово «не» служить тут для утворення заперечення. Це службова частина мови. Слово «розвіяв» відповідає на питання «що зробив?». Це дієслово. Порахуймо, яка ж із частин мови має тут першість. Скільки тут слів виділено зеленим, тобто іменників? Чотири слова. А жовтих слів, тобто займенників? Цілих п'ять. Ще маємо двох представників службових частин мови – одне дієслово та один прислівник. Тому в приспіві пісні «Думи мої» першість здобуває займенник. А яку ж далі вибрати пісню зі свого плейлиста? Гм, цю ви точно знаєте, адже український гурт «Калуш» здобув перемогу на Євробаченні дві тисячі двадцять другого року саме з нею. Звісно, це «Стефанія». Пригадаємо, як це було, а водночас визначимо, які частини мови переважають у приспіві цієї пісні.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Віднайдімо спершу в цьому уривку всі іменники. Стефанія, мамо, мамо Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Де тут іменники? Знайдіть усі слова, які відповідають на питання «хто що». Іменники Стефанія, мама, поле, колискова, слово. Усього їх вісім. А скільки тут прикметників, тобто слів, що відповідають на питання який, яка, яке, які? Так, тут лише один прикметник – рідне. Можливо, тут більше займенників, віднайдіть їх усіх. Вона, мені та твоє. Три займенники. В уривку з пісні трапляються дієслова розквітає, сивіє, заспівай, хочу, почути. Усього п'ять слів представників цієї частини мови. Які ще слова тут лишилися? Слово «ще» відповідає на питання «коли». Яка це частина мови? Це прислівник. Коротке слово «а» – службова частина мови. Вона тут для того, щоб поєднати частини складного речення. Отже, фінальний результат. вісім іменників, п'ять дієслів, три займенники, один прикметник, один прислівник та одна службова частина мови. Готові до нової композиції? Це справді цікава пісня Марини Круть «Не ок». Послухаймо і знайдімо найпопулярніші частини мови тут.
Так було перший раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, п'ятий раз, шостий раз, сьомий раз і восьмий раз, дев'ятий раз, десятий раз, останній раз і кожен раз.
Ви точно помітили, яка одна частина мови тут часто трапляється. Слова перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий відповідають на питання «котрий» і позначають порядок при лічбі. Це порядкові числівники. Але ще частіше тут трапляється іменник «раз» – цілих дванадцять разів. Також бачимо тут прислівник «так», дієслово «було», прикметник «останній» та займенник «кожен». Отже, іменники знову здобули перемогу, адже їх тут дванадцять, трохи менше числівників – десять, один займенник, один прикметник, одне дієслово та один прислівник. І залишається ще одна пісня, яку ми послухаємо та проаналізуємо. Відлік онука.
Я. Дихати. Хотіти.
Я. Припиняти. Розмова. Я. Натискати. Відлік. Тільки. Майбутнє. Готовий.
Не так багато слів, тому хутчіш шукаємо частину мови переможницю. Тричі тут повторюється займенник. Який саме? Так, це слово «я». А слова дихати, хотіти, припиняти, натискати що позначають? Дію. І відповідають на питання, що робити. Це дієслова. Трапляються в уривку три іменники: розмова, відлік, майбутнє. Один прикметник готовий і службова частина мови тільки. Отже, маємо переможця дієслово. Їх тут чотири. Три займенники, три іменники, одна службова частина мови і лише один прикметник. Ого, скільки пісень ми сьогодні слухали! А ще повторили частини мови та влаштували їм справжнє пісенне змагання. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Досліджуємо мову, навчаємося невпинно, творімо себе та творімо Україну. Зустрінемося!